Друзі, бажаю всім гарного, гарного вечора. Так, дивіться, зварив козакам ось таку картошечку з грибочками. Грибочки ЗСУшні. Тут говядина. Ви знаєте, нам цю неділю дали говядину. Гляньте, яка. Цілесенька. Не вся, звісно, ну ціленька. Не хочу мішати сильно, бо вона якраз бомба. Далі, ось такий салатик з грибочків. Грибочки нам передали з містечка Южний. Дякую жіночці за ці грибочки. Вони такі смачні, що то капець. Вони вже в оцеті, вже замариновані, тільки цибульки додаю, олійки і бомба! Велике вам дякую. Далі гріночки, колбаска лишилась, ще пару лишилось фрикадельок. Е, тоді ще лишилися, лишилися зрази. Потім гріночки з салом чесничком і з ікрою ось такі. І дружок на хліб, розвернися, поздоровайся. Ось така у нас вечера. Ще кришка тепла. Ось така у нас вечеря простесенька. Всім гарного вечора. Бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!